У мене є ще таке оголошення. У нас у місті буде працювати австрійська компанія, яка буде надавати безкоштовно послуги по стерилізації бездомних тварин. Значить, мається на увазі собак та котів. Значить, ми залучаємо майстрів комунальних підприємств, працівники е, ЖЕК першого. Тетяна Анатоліївна, я теж прошу, щоб в четвер-п'ятницю ми об'їдемо всі школи, всі школи об'їдемо, так? І е, плануємо вулицю перше травня, бо там у нас є проблема. Людина тримає цих тварин, значить, не хоче ніяк порозумітися, так? І теж, значить, ця акція проводиться безкоштовно, значить, ніяких вимог вони нам не ставлять, вони просять тільки, щоб ми взяли під охорону, значить, автомобіль, обладнання дуже таке дорогостояще. З Олександром Миколайовичем ми це питання вирішили, значить, і будемо сприяти. Від нас практично ніяких, ну, фінансових коштів не потрібно.